Друзі, хто собі шукав Tucsonчик в дуже гарному стані, ви його собі знайшли. У нас на AutoPOINT Київ з'являється Hyundai Tucson 2008 року випуску з пробігом всього лише 188 тисяч кілометрів. Це двохлітровий атмосферний бензиновий двигун без газу, газ ніколи тут не стояв. Автомобіль свіжо пригнаний з Європи, без власника та пробігу по Україні. На автомобілі встановлена п'ятиступенева механічна коробка передач. Дуже надійний варіант, дуже популярна машинка і ще й в дуже гарному стані. У нас на автомобілі такі легкосплавні диски з гумою Michelin 215 65 R18, гума в ідеальному стані. Є рейлінги, автомобіль чорний, в дуже класичному кольорі. Перейдемо до салончику. У нас повний електропакет, електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. У нас салон шкіряний, він у нас перфорований. Переходимо далі. Бачимо таке шкіряне кермо, яке не перешивалось, це оригінальна шкіра. Є у нас підігрів заднього скла, відключення курсової стабілізації, передня та задня протитуманна фара. Бачимо, що також встановлена магнітола Pioneer, п'ятиступенева механіка, як я вже сказав, підігріви передніх сидінь лівого та правого. Задній ряд сидінь у нас доволі таки просторий. Зацініть стан цього салону, він ідеальний. Є також підлокітник з підстаканниками та 12-вольтовий роз'єм. Класичний, напевно, як для Hyundai, багажник, який так відчиняється та відчиняється таким чином. Бачите? Подивіться на цей багажник, величезний. У нас навіть є повністю комплектна запаска з домкратом та навіть з вогнегасником. Подивіться на стан, стан просто бомбовий. Друзі, якщо цей тюсончик вас зацікавив, він у нас знаходиться на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, 19. Приїжджайте, покажемо більш детальніше вам автомобіль та зможемо провести вам тест-драйв. З вами був AutoPOINT Київ. Чекаємо на вас. До зустрічі!